Всіх вітаю! Давайте приготуємо смачні стріпси з курячого філе. Знаю багато рецептів цієї страви, але цей, як на мене, найвдаліший. На відміну від популярного варіанту приготування у фритюрі, я буду запікати в духовці, що є більш корисним. Куряче філе нарізаю смужками, намагаюсь нарізати однаковими шматками, щоб вони рівномірно просмажились. Перекладаю в миску, додаю сіль, перець, паприку, сухий часник, соєвий соус і ретельно перемішую. Відставляю маринуватись на 30 хвилин. Зроблю кляр. Розбиваю 2 яйця, всипаю сіль, вливаю молоко, додаю борошно, перемішую. Кляр повинен вийти як густа сметана. Чипси перетираю руками, або можна зробити це в упаковці. Філе занурюю спочатку у кляр, потім в чіпси та викладаю на деко, застелений пергаментом. Ставлю в духовку 180 градусів на 15 хвилин. Стріпси виходять ніжні, соковиті з хрусткою скоринкою. Всім смачного!